Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Це відео, напевно, буде найприємнішим для хейтерів, тому що, не зважаючи на те, що дуже багато людей підтримує цю поїздку мою в Канаду і переїзд до Ванкувера, і багато хто дивиться це відео і скидає якісь корисні лінки на інші відео або на сайти, де можна знайти, почерпнути якусь дуже корисну інформацію для себе на рахунок банків, там роботи і так далі. Але є люди, і, на жаль, їх багато. Це люди, які просто хейтять за всі твої якісь поступки. А чого ви переїхали туди, а на що взагалі їхати? І ви скоро поїдете додому і так далі. Нещодавно я проводив таке опитування, з чим я буду займатися по приїзду в Ванкувер. Піду на доставку, чи піду на будову, чи піду на зварювальника, чи поїду з голою сракою додому. І мені дуже приємно, що ця аудиторія, яка дивиться мої відоси, моя грядка, моя аудиторія. До речі, є одна жінка, яка мене хейтить за слово грядка. <laughs> Прикольно. То моя аудиторія знає мене, і більшість з них, там дуже багато, ну, великий відсоток проголосувало більше 200 людей, мені здається, і великий відсоток з них сказали, що найбільший відсоток, що я буду працювати на доставці. Це правда, мені дуже приємно, що ви мене знаєте, що більш-менш мені подобається і чим я можу займатися. Це класно. Трішки нижче, на другому місці по відповідях було те, що я піду на будову. І це теж правильно, тому що мої товариші-будівельники, ми шукали багато вакансій з будовами. Відео про те, як ми шукаємо ці вакансії, ще навіть не виходили, але ви вже правильно відповіли. Це теж правильно, бо я зовсім не виключаю цей варіант і, скоріше за все, так воно й буде, я надіюсь. Третій варіант, що я буду працювати зварювальником, теж ймовірний, бо в мене є документи зварювальника. Просто попрацювавши в Польщі рік зварювальником, я зрозумів, що це дуже важка робота, тому що, окрім того, що це фізично важко, Готов? Я готов. Давай, поехали, ебать. Якісь металеві деталі потрібно треба носити, я там зірвав свою спину, то саме головне, це треба 8, 10, 12 годин просто дивитися в масці в одну точку і варити, і окрім цього всього дихати дуже шкідливими цими димами, випарами. Тому я надіюсь, що я не буду зварювати, але нічого не виключаю. Але саме приємне для хейтерів, я вам скажу, що я розумію, що я починаю не вивозити у Ванкувері. Не знаю, чи це було б, можливо, це було б і в іншому місті в Канаді, але так як я сюди приїхав, а багато людей говорили, що не потрібно цього робити, то це, скоріш за все, відео для вас, і воно вам буде дуже приємним. І так, приїхав я в Канаду з запасом грошей. Я просто поділюсь з вами розходами, і ви зрозумієте, чого в мене вчора така якась почалась новий етап депресії, чого я зрозумів, що все дуже починається складно, і або я ловлюся за будь-яку волосинку і залишаюсь тут, або я скоро реально з голою сракою їду додому. І більшість взагалі блогерів там або просто людей, які відкрили свій канал, так як я, знімають відео про Канаду, але скажу вам, це не дуже легко робити, тому що окрім того, що ти повинен знайти житло, роботу, вирішити кучу якихось інших запитань з банками, з цими страховками і всім іншим, це все не так просто. Не знаючи мову, це все робити просто в десятки разів складніше. Але окрім цього, цих всіх проблем, ще теж важко знімати, по-перше, ці свої емоції, якісь переживання, депресію і викладати це, монтувати. Коротше, страшне. Тому вибачте, що сьогодні ось такий, дивіться, день. Сьогодні 31 січня. В Україні через декілька годин буде Новий рік, потім, відповідно, через годину в Польщі і через там 9 годин у нас. Вибачте, що це відео виходять так Невчасно, але я намагаюсь робити це якнайшвидше і стараюсь, щоб відео виходило кожного дня. Тому на даний момент так. Отже, це відео ще теж може бути корисним для тих людей, які цікавляться, а скільки ж треба з собою взяти грошей в Канаду. Це все дуже індивідуальне питання, тому що все дуже ситуативно, в кожної людини якась інша... Коротше, довго думав, яке слово придумати. Хай буде в кожної людини якась інша ситуація. Коротше, хтось супер замотивований, хтось просто на депресії постійно, хтось міг знайти зразу роботу на другий, третій день, а хтось її не знаходить 3 місяці. У мене є і такі, і такі знайомі. В когось є якийсь брат, сестра, до кого він сюди їде, де він може жити там, йому можуть знайти роботу, а хтось робить це повністю сам. Тому це все дуже індивідуальне питання, і скільки брати грошей, це залежить просто, це на вдачу, мені здається. Можна приїхати з мінімумом і викрутитись тут, а можна приїхати, відклавши якусь суму там 10 тисяч, і все рівно не зібрати рами, тому що це все дуже таке індивідуальне питання. Але розповім трішки про себе, щоб ви розуміли, чого в мене така нападає маленька депресія. Дуже багато людей сказали, що ти поїдеш додому з голою сракою, і в коментарях, і в тому моєму опитуванні, яке я проводив на своєму каналі. І виїжджаючи з Польщі, мені не вдавалось там якось назбирати гроші на цей переїзд в Канаду, тому що в Польщі так само ти отримуєш зарплату, платиш просто за квартиру, тратиш гроші на їжу, що стало останнім часом якоюсь великою проблемою, бо на ту бедронку виходило там, я не знаю, 1,5 до 2 тисяч в місяць, мені здається, ну дуже великі кошти на їжу ми тратили, при тому, що раніше ціни були в 2-3 рази дешевше, і ми тратили, ну, смішну суму, мені здається, там якихось 400-500, ні, ну 400 загнув, десь там злотих 600-800, можливо, на їду, і цілком нормально їли. Коротше, не вдавалось назбирати гроші. Що я просто продав машину свою, продав скутера, ці гроші ніяк не розтрачував. Вдалося мені просто відкласти 4900 канадських доларів, і я поїхав в Канаду. Тут, як і всі українці по цій програмі, отримав допомогу 3000 доларів від канадського уряду, чи як правильно сказати. І в сумі, щоб ви розуміли, в мене було скільки? 7900 доларів.
Окрім цього, я помітив, що я ще зі своєї польської карти потратив на мобільного оператора, на переїзд до Ванкувера, мені здається, і ще, можливо, щось з неї купував. Тобто я ще з неї десь 200 чи 300, тисячу з лишнім злотих потратив. Тобто це ще, можна сказати, 300 доларів зверху. Грубо кажучи, 8300, 8200, можна сказати, що в мене в сумі було. На даний момент ми шукаємо нове житло у Ванкувері. Нове житло на Airbnb, тому що ми і надалі не змогли отримати свої кредитні картки з того банку Servus. В банку RBC теж нам сказали, що ще потрібно почекати. Чекайте, ми вам позвонимо, коли до нас прийти, і ви зможете забрати свою карту. А далі будемо розглядати питання відкриття кредитної карти. Тому ми зараз без цих кредиток. Окрім 8300, банк Сервус для новоприбулих нам дав ще по 250 доларів. Тобто можна сказати, що грубо на початку цього подорожі цієї до Канади в мене було 8500 доларів. На даний момент, так як ми шукаємо житло і допомагає нам шукати житло наш колега пан Василь з Калгарі, ми йому скидаємо гроші і він робить проплату, тому що наш банк Сервус моєму товаришу заблокував карту на 12 днів, по-моєму, на 12 днів через те, що ми два рази зробили проплату, рахунок був новий, і робот просто цього банку подумав, що це якісь незрозумілі маніпуляції, і просто заблокував карту. Ми дзвонили десь 10 разів протягом тих 9 чи скільки там днів. Добре, 12, напевно. І нам говорили, карта розблокована. Ми пробуємо в магазині, не працює. Або говорили, зараз до вас зв'яжеться якийсь працівник там Мастеркарду, бо банк Сервус якось там пов'язаний з Мастеркардом, і вони не займаються такими проблемами, а звертались до Мастеркарда. Коротше, це все дуже непросто тут, і ми попросили нашого товариша, щоб він нам допомагав з цим питанням, бо якщо нам просто ще комусь заблокують карту нашу, то буде просто біда, і ми не зможемо ніде нічого заплатити, нічого купити, ніяк зняти гроші і так далі. І пан Василь нам допомагає цим займатися питанням. Ми йому скинули гроші нещодавно, там по 1500 доларів, бо ми то житло знаходимо на півтора місяця, то на місяць. Той власник каже, що все в мене заброньовано, не виходить. Ну, коротше, просто скинули по півтора йому тисячі. Ці гроші вже ніби як в нього. І я дивлюсь на свій рахунок і бачу, що на ньому залишилось 3600 доларів.
Я просто вчора на мене нападає така маленька депресія, тому що я розумію, я місяць в Канаді. На початку в мене було, ну, грубо, там, скажімо, 8500, бо там то банк дав, то ще, то я з польської карти, але я все рівно прикидаю нормально, 4900 плюс 3 допомоги від Канади, плюс 250 і плюс 300 доларів на польській карті. Це можна сміливо назвати, що в мене було 8500. І тут я бачу, що ми скидаємо гроші пану Василю, плануємо зняти житло на наступний місяць, і на карті залишається просто 3600. І я розумію, що якщо я просто не вчіплюся за якусь волосинку і не почну стабільно заробляти, щоб якось витягнути там цей місяць з мінімальними витратами і не отримую зарплату наступного місяця якусь відносно нормальну, хоча б там скільки, 3 тисячі, я не знаю, скільки тут люди заробляють у Ванкувері. Ну, приблизно 3 мінімально, напевно, заробляють. Якщо не отримати цю якусь таку нормальну стабільну зарплату, то все, просто збираю носки, труси в сумку і можна їхати додому, тому що я не зміг себе якось тут реалізувати. Від цього в мене така напала якась маленька депресія. Жінці там вже на телеграм розповідаю, а що там було, а що там, а як там, раджусь з нею, але на душі така якась маленька тривога. Зрозуміло, що не все так погано, гроші є, якщо житло знайдеться і воно буде проплачено, то потрібно тратити гроші, скоріш за все, буде в майбутньому тільки на їжу. Але і, ну, це з якої сторони просто дивитися. Якщо дивитись зі сторони оптиміста, то не все так погано, просто, дружок, знайди роботу, влаштуйся, ходи собі спокійно, заробиш зарплату і ти побачиш, що не все так страшно. А якщо дивитися зі сторони песиміста, то можна побачити, що на виході було 8500, а через місяць, бо ми першого прилетіли грудня в Канаду, а сьогодні 31. А через місяць в мене на карточці залишається 3600. Мені цікаво, куди ви, ну, не цікаво, ви запитаєтесь, а куди ж ти гроші ці подів, придурочно ти? А я сам не знаю, бо тут гроші просто, ці гроші як вода. Велосипед купити. О, тут тихенька вуличка така. Не велосипед купити, а, наприклад, приїхав в Ванкувер. Медогляд 250, продукти якісь закупив, на проїзд потратив, переліт там 180, 170 канадських доларів. І так цик-цик-цик, сума набігла, і виходить, що ти нічого ніде толком там такого не купував, а в тебе переліт 180 і 250 медогляд, і продукти купив, і проїзне якісь купив, і мобільного оператора поповнив, і в тебе бах, 600 злетіло з карти, і ти не поняв. Житло, бах, 1000 злетіло, і це вже 1600. Тому, якщо дивитись так Точно, то, блін, важко потратити 5 тисяч доларів ось так за місяць. А якщо дивитись і розбиратися в цих всіх сумах, то гроші як вода, чи де б то не було, чи то Україна, чи то Польща, чи то Канада, гроші як вода, і вони просто розлітаються. Тільки ця сума трошки шокує, бо коли ти не заробляєш в доларах американських чи канадських, а заробляєш, наприклад, так як я заробляв в злотих, то для мене 5 тисяч доларів канадських – це величезна сума. А для когось це просто одна зарплата в Канаді, тому все дуже відносно. Але купив, думав про доставку, що хоча б щось заробляти. На доставку цю бах, на велосипед купив, сумка туди-сюди, майже 400 доларів потратив. А з них ледве заробив, відробив ледве 200 доларів там за якихось 3 дні. Зараз нема замовлень. У мене була дуже велика ставка на доставку, що я місяць-два просто поїжджу на доставці, подивлюсь, як це все працює, трошки краще буду розуміти мову і зможу якось себе краще показати на співбесіді, бо хоча б буду розуміти все, що мене питають, ну не все, а відносно, і щось якось давати з цим ради. Але маємо те, що маємо. На зарплаті 3600, і я розумію, що... Ой, на карті, я розумію, що я або хапаюсь за будь-яку волосинку і тут виживаю, або я просто скоро збираю, <laughs> відкладаю гроші на білет і все. Ось таке вийшло відео. Думаю, людей, які говорили про Ванкувер, що туди не треба їхати, ви придурки, не знаєте мови, ви там не розберетеся, вас це тільки порадує. Люди, які пишуть класні коменти і допомагають, велике дуже вам дякую, що ви такі оптимісти, підтримуєте теж людей, в яких є якісь мрії там і бажання. І просто щиро дякую вам за підтримку, за те, що дивитесь ці відео і переживаєте якісь наші всі нюанси разом з нами. Це справді дуже-дуже приємно і я вам дякую. Ось так поділився я своїми якимись враженнями за перший місяць проживання в Канаді. Якось так зараз я оце вам розповідаю, ділюся своїми думками і враженнями і сам не знаю, як буде завтра. Завтра буде новий рік, з 2, з 3, з 5 числа. Треба просто хапатися за будь-що, щоб залишитись тут. Окрім цього, вчора, коли їздив на доставці, приїхав в якийсь ресторанчик, називається він Bangkok City Cafe, кафе, типа. Не знаю, як правильно читається. То чоловік приходить до мене і каже, треба офіціант, можливо, треба почекати декілька хвилин, 4-5 хвилин. Я кажу, окей. Він каже, ти що там, де, як, що? Я кажу, та працюю на доставці, недавно приїхав. Дуже важко мені було говорити, але тим не менше ми один одного зрозуміли, і це вже дуже приємно. Кажу, та працюю на доставці просто.
В Ванкувері 2 неділі. Він каже: "І що там, як робота?" Я кажу: "Work, hard work". А чого? Того, що я нічого не заробляю, але за день виматую 40-50 кілометрів, бо я не хочу чекати по 40 хвилин біля якогось Макдональдса замовлення, я просто їду додому. Приїжджаю додому, 5 хвилин сижу, мені приходить знов замовлення. Я знов роблю той зайвий кілометраж. Він щось: "О, да, важко". Я кажу: "I am looking for a job, maybe do you have some work for me?" Він такий: "О, типа, а як тебе звати? А дай мені свій номер телефону". І він побіг за бумажкою, я йому пишу там Андрій, пишу номер телефону, він такий: "Андрю", і не може прочитати. Я кажу: "Ендрю". Він: "О, Ендрю, клас! Ендрю", я кажу. Щось там якось сказав. This name in Ukraine, щось там Andrew, but this name here is. Сказав, в Україні це Андрій, but this name is here is Andrew. Він: "Вау, класно, там щось туди-сюди". І взяв мій номер телефону. Якось там так, що де ти живеш, я сказав, що на 20-й авеню. Коротше, і на цьому закінчилась наша розмова. Я забрав замовлення і поїхав. Він взяв номер телефону і ім'я. Я на 90% впевнений, що він це зробив просто якось чи з вічливості, чи з жалості до кур'єрів, чи до чого. Бо я зовсім не впевнений, що він може мені запропонувати в тому маленькому кафе якусь роботу. Але тим не менше він якось уважив тим, що йому було не все рівно. Він взяв номер телефону, поспілкувався зі мною трішки. І нема зовсім в мене надії, що він набере, але все ж таки я намагаюсь, і якщо він набере і скаже: "Андрій, є там на завтра якась підробіток, чи ти міг би прийти", то я з радістю піду і зароблю якісь гроші на проживання. І це все рівно круто, навіть таким способом шукати цю роботу, будь-що. Тому, друзі, ось таке вийшло відео, 20 хвилин просто вам насипаю. Ділюся своїми якимись думками, враженнями, переживаннями. В такий час, коли в тебе душа така тривожна, то не дуже хочеться записувати взагалі якесь відео, але хочу на пам'ять як мінімум собі залишити його. Тому якось так. Хейтери на зв'язку, чекаю ваших класних далі коментарів. Ще раз повторюю, дякую тим людям, хто пишуть класні коментарі, допомагають, підтримують. І до зустрічі у наступних відео. Якщо сподобалось, постав, будь ласка, вподобайку, підписуйся на канал, щоб далі слідкувати, як будуть розвиватись далі події. І якщо є можливість підтримати Збройні Сили України, то посилання я залишу в описі під цим відео. До зустрічі, друзі!